Дай Боже всім здоров'я, що зараз маю різати січку з буряками. І от, ну, солому ще маю, а сіна би ще треба було. Та й вже закінчилося, але тут в мене ззаді стайні, це я так типа утеплював. Ну, бо ще так нічого не обштукатурив, ну нічого ще не придумав. По-перше, ну, не придумав, бо <laughs> нема на то грошей. Отак дідівським методом в таких мішках від бікбегів. Тут того року мені дали сіно, не знаю, то воно типа нормально кошено ще того року, але стояло під дощами, не знаю, чи вони так дотримали, хотіли може продати чи що. Ну і так потім мені сказали, хочеш забирай. Ну та й я забрав, то була фіршина така. Але корова його не хотіла їсти. Ну але потрохи січкою, січкою, от, вже все з'їла. Я думаю, що оце, типу, воно буде тут, вже не треба буде мені. <laughs> Але от з'їла, та нічого, зараз треба відкручувати цей мішок та й забирати. Вже трохи повідкручував, повідкручував бук. Ще там треба повідкручувати та й забирати та й різати січку. Ще трохи запасу маю. Ну це нормально, бо я думаю, що треба буде все рівно корівку підготовувати, я так думаю, навіть. Ну я так собі думаю, навіть буде пасти. Чи вона буде та трава, не буде, треба може буде різати січку, та й от це сіно ще стане в пригоді. Так що так, далі будемо різати січку. Жорик. Жорка. Так, що апарат вже готовий до роботи. Так. Я думаю, так робити. Кидати на низ. Але чи то потягне? Напевно, не потягне. То я неправильно роблю. Треба сіна трохи, того, що я нашкрябав. Сіна. Соломи. Ну, є більше, але треба виробляти ту, що є. Або всередину ліпше. Всередину ліпше. Попробуємо. Все, експеримент. Кидаємо це.
Отак. Опс. Пробуємо, чи ліпше зверху, чи цей. Ближче до ножів кинути. Накладаємо соломою зверху. І пробуємо. Пізніше буду знімати, як то воно йде. Що знімаю, як то воно рухається. Опа! Пошла жара! Та й все. Бачите, тут і лушпиня картоплі, і бурячок. Все зразу. То, що грубше, забираємо. Таких <clears throat> мені треба 10 ящиків до понеділка. Ну, якщо по 3 в день. От, сьогодні ще на вечір. П'ятниця, субота. До понеділка. Треба буде накрутити. Можна ще винь. От в мене, це в мене тут солома. Мішочок трохи грязний. Що солома? Ну, пахне файно. Бо я думав, може тянем, тянем. Може, думав, попадав дощ і вона затухла, але нічого, нормально. Все. Мішисько, не? Так що солома є, то є, то що кукурудзяна. Але нічого, добре. Далі. Так, половину нарізав і маленький перекур. Та й от іду з Жориком дивитися, де вже є травичка. Ще дуже так нема, але о, таке. Вже би пора корівку виганяти. Слідуючий тиждень, звісно, буде ще буде такий будрячковий, але вже десь там зелене, десь там зелене, а там всюди трави старі, то все треба косити хіба. Але то комусь зробиш уборку. У мене вже так було, що я договорився, косилося туди-сюди, а потім осінь виоралася, то таке. То хіба якісь дійсно, якщо людині Чи з людиною на пару років якось договарюватися. Бо тут так попотієш, вроді би думаєш, що будеш хоч пару років, а то, ну коротше, то таке. Добро, зараз ми з Жориком погуляємо і далі знов віо до праці. Все, нарешті докрутив апарат, фітнес-апарат січкарня буде віддихати. 10 ящичків накрутилося. Тут так не видно, бо тут червоного буряка нема, тут такий більш. Тут ще трошки лишилося бурячка. Мішки повимазувалися, але нічого, тут ще є. Так що так. Треба крутити коровці, треба крутити. Звісно, зимою це трошки тяжкувато. <laughs> Це крутіння, ну так, як електрично, то б, певно, звичайно, щоб йшло швидше. Ну, але маємо то, що маємо. Думаю, для одної коровки ще можна покрутити. І фітнес нормальний. А там будемо бачити. Якщо буде щось більше, то треба буде купляти. Добре. Йду зроблю відео, викладу. Оцінюйте, хто хоче. Бувайте.